Увага, увага! Скінчилося літо, а скільки пригод неймовірних прожито. Поїздки до моря, веселі походи, ігри на сонці, дарунки природи. Наш веселий дитсадок радий вітати всіх діток, мами й тата, малята звірята. До нас у садочок ви поспішайте, і День знань разом з нами ви зустрічайте.
Кар, кар, всім, всім, новина. У лісі нині свято знань. Садочок відкриває двері для малят, маленьких і не дуже лісових звірят. Кар.
Садочок двері відчиняє, вже всі готуються до школи. А я як же? Я нічого не вмію, нічого не знаю.
Кар, кар, не сумуй, довге вушко, щоб все вміти і багато знати, у садочок дитячий тобі треба поспішати.
Щиро дякую, тітонько Вороно. А ви гадаєте, що в мене все вийде?
Кар, кар, звісно, вийде. Вперед, за знаннями, малюк.
Я навчусь нічого не боятись, друзів поважати і грати. Піду приготую зошити, олівці і морквинку на перекус.
Всім кар, кар, ліс, прокидайся, садочок дитячий всіх чекає, кар.
Вітаю, тітонько Вороно. Я теж вчитись хочу. Вивчив віршик про садок. Послухайте, відомо навіть малюку, як добре жити в дитсадку. Немає часу сумувати, бо ждуть цікаві заняття, музичне, ліплення і малювання. Ще й порахуємо старанно, розучим вірш, розкажем казку, пограти з друзями, будь ласка.
Кар, кар, чудово, колюча голова, кар, щоб все вміти і багато знати, у садочок дитячий тобі треба поспішати.
Я навчуся сам вірші складати, буду їх декламувати. А ви гадаєте, що в мене вийде?
Кар, кар, звісно, вийде. Вперед, за знаннями, малюк.
Щиро дякую, тітонько Вороно. Піду портфелик зберу і грибочок на перекус.
Кар, кар, у лісовому садочку свято, День знань, кар.
Доброго ранку! Чудова новина! А скажіть, тітонька Вороно, садочок дитячий на мене чекає?
Кар, кар, звісно, пухнастий хвостик чекає. Щоб все вміти і багато знати, у садочок дитячий тобі треба поспішати.
Я навчусь гарно малювати, писати і буду сама улюблені казки читати. Щиро дякую, тітонька Вороно. Пострибаю, жолудів та яблук для друзів назбираю.
Кар, кар, у лісовому садочку свято, День знань, кар.
Ква, ква, День знань — це не жарти, а будуть вчити нас високо стрибати, а в озеро з берега крутобокого пірнати, а весело жартувати. Я буду чемпіонкою по жартах.
Кар, кар, звісно, квакуся будеш. Щоб все вміти і багато знати, у садочок дитячий тобі треба поспішати. Кар.
І я навчусь пісні співати, буду на озері всіх розважати. Ква, ква, щиро дякую, тітонько Вороно. Пострибаю, може, ще комарика впіймаю.
Всім кар, кар, ліс, прокидайся, садочок дитячий всіх чекає, кар.
Вітаю вас, звірята! Сьогодні, чула я, День знань.
Так, ми всі йдемо завзято, щоб відсвяткувати разом свято.
Я соромлюсь, червонію, але я так хочу навчитися мріяти, а ще читати, танцювати, рахувати і дружити. Як ви гадаєте, зможу я?
Кар, кар, звісно, руденька, впораєшся, не гай часу.
Щоб добре рахувати, у садочок дитячий тобі треба поспішати.
Щиро дякую, тітонько Вороно, і вам, друзі, дякую. Піду зошит з ручкою візьму і вас наздожену.
Кар, кар, всім, всім, новина. У лісі нині свято знань. Садочок відкриває двері для малят.
Ох, я ледве прокинувся, а вже треба збиратись в садок? Чи є уроки про спання? Я був би найкращим. А може, й про мед урок є, бо я люблю солоденьке. Медочку б мені зараз скуштувати. Та й до знань я охочий став.
Навіть мед потрібно правильно зберігати. Буде тобі урок про корисну їжу.
Кар, кар, чудово, клишоногий, не лінись, не зволікай. Кар, щоб багато знати, у садочок дитячий тобі треба поспішати.
Щиро дякую, тітонько Ворона. Побреду збиратись.
Кар, кар, у лісовому садочку свято, День знань, кар.
Що за метушня? Навіщо той садок? Я і так все знаю.
А чи знаєш ти, скільки лап у ворони?
Ну, Три.
Кар, от і не вгадав, кар.
Ква, ква. А якщо додати дві морквини до однієї капустини, скільки буде овочів?
Знаю, буде салатик.
Щоб добре рахувати, у садочок дитячий тобі треба поспішати.
Чи можна і мені в садок?
Звісно, садок для всіх.
Звісно, садок для всіх. Будемо разом навчатись жартувати і стрибати. Ква.
Ну, добре, вмовили. Одне занятько мені не завадить. Ходімо разом, Руденька. За знаннями вперед!
У садочку лісовому нас знання чекають.
Дружба, радість і підтримка в ньому проживають.
Усім привіт, малята! Я хоч і маленька, та смілива. Навчусь гратися кмітливо.
Кар, кар, садок дитячий усіх малят вітає. День знань нам двері відчиняє.
Мої любі лісові малята, рада вас сьогодні привітати. Разом з вами ми будемо навчатись, гратись, співати, малювати і дружити, і відпочивати. Розпочнемо свято знань. Для вас я маю декілька завдань. Скільки на галявині грибочків?
Сім, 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 ква.
А якого кольору листочки?
Ква, зелений, як я.
І навколо трава.
Жовтий, як сонечко, і я.
І жовто-гарячий, як я.
І як я.
І морквинка моя.
А зараз пропоную мою загадку відгадати. У траві вона співає, а під дощиком стрибає.
Жабка.
Як тут цікаво!
І весело, багато друзів, і всі такі чемні.
Я думав, що навчатись важко, а виявляється, цікаво.
А і справді, тут весело і мило. Я тепер ходитиму в садок щоднини.
Ми дружненько будемо гратись, разом трудитись і навчатись.
Знання – це сила лісова, що відкриває нам дива.
День знань – це свято всіх малят.
Зі святом,
Зі святом, друзі!
Зі святом! Нехай в садочку буде місце і для гри, і для навчання, для дружби, і для пізнання.